Привіт усім петбатькам і їхнім домашнім ласунам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні у нас поповнення звірячого посуду для гавчиків і нявчиків. Це миски ручної роботи від бренду Harley & Cho. Не забудьте тапнути лайк та хутчіш зануритись в огляд. Поїхали! Наші сьогоднішні новинки чудово доводять, що місце улюбленця для їдіння може виглядати круто і стильно, адже миски створені у білому, графітовому, оливковому та кольорі какао, що дуже органічно поєднуються між собою. А їхній дизайн досить милий та лаконічний, має лише невелике рельєфне тиснення у вигляді емблеми Harley & Cho. Лишається лише обрати найзручніший варіант для обожнюваної мордочки – S чи M. Хочемо також зауважити, що матеріал виробів кераміка є безпечним для звірят, не поглинає жодних запахів чи частинок їжі, а це запобігає розмноженню бактерій. Наповнювати ж миски можна будь-чим – сухим або вологим кормом, натуральною їжею, смаколиками. Завдяки глянцевій поверхні такий посуд ще й легко митиметься, зокрема у посудомийній машині. Та найголовніша перевага у тому, що миски можна ставити у мікрохвильову піч, тож котики і собані, котрі полюбляють тепленьке, будуть особливо вражені. Посуд в міру важкий і не перекидатиметься під час трапези хвостика. Та для додаткової стійкості і чистоти в оселі можна постелити під миски спеціальний брендований килимок із натурального джуту, гіпоалергенного та нетоксичного матеріалу для тваринок. До речі, на килимку поміститься цілих дві миски одночасно. Ось такі звірячі цікавинки. Бажаємо вашим домашнім хижакам, аби у їхніх мисочках завжди було щось смачненьке та ароматне для поживних кусь. Детальніше про новинки на сайті або в додатку Pethouse. І не забувайте підписуватись на наші соцмережі, щоб завжди бути на звірячій хвилі. До зустрічі у наступних оглядах. Па-па!